Діти навчаються в нас не вухами чуючи, а очима бачучи, що ми робимо. Ми дуже багато розказуємо дітям. Це добре, ми так повинні робити. Розказувати багато казок, пояснювати, розмовляти з дитинкою, пояснювати їй цей весь навколишній світ, спілкування з Богом. Але наука психологія говорить про наступне. Так як ми говоримо, сприймають п'ятнадцять відсотків. Навіть так, як ми деколи поводимося, двадцять п'ять відсотків. А от наша сутність сприймається шістдесят відсотків нашими дітьми. Тому батьки є прикладом для дітей. Як апостол Павло каже, ти вчиш не красти, а сам крадеш. Вчиш не брехати, а сам брешеш. Вчиш поводитися добре, а сам поводишся негативно. Тому, дорогі, вчимося разом з дітьми. Ми вчимося з дітьми, так. Бо діти, коли малесенькі, вони нам прямо кажуть всі наші помилки. І не ображайтеся, дорогі батьки, а сприймайте це як істину, яка йде від Бога через уста дитини. Вчимося бути прикладом, вчимося бути тими, хто веде дітей до прекрасного, щасливого майбутнього і до Бога своїм прикладом.